Всім привіт! Показую кашпо, які несу зараз на пакування. Все це я робила вчора, крім одного. Одне зробила кілька днів тому, просто на пробу, подивитися, як воно буде. Кажу зразу, що такої мисочки фіолетової в мене зараз нема. Це ще з зими лежала. Людина, замовниця, уважно дивиться всі мої відео, про як я розповідаю, що в мене є в наявності. І я сказала, що в мене є фіолетова мисочка на 5 літрів. Ще з січня місяця вона, певно, у мене була. Остання це залишилася. І придумала, сама замовниця придумала такий дизайн. Так само, як і із золотою мисочкою, із двома ручками на 7 літрів. І таких у мене горщиків вільних ще є, по-моєму, 4 штуки. По-моєму, 4. Так, бусковий жовтий. А як гарно виглядає. Без отворів на дні, з двома такими ручками. Ну, краса. Одним словом, що сказати. Я також плету. Старі горщики можу обплести. Бачите? Людина надіслала свій гарний горщик, дуже міцний, дуже хороший пластик, але він з часом просто вигорів і вже став, ну, не комільфо. І я обплела його. Новим узором плела для себе. Виплела останню слонову кістку з бухти, ну, трішки відрізала бланжу. Якраз такий відрізок бухти попався ось такого кольору. Красиве. Вживу красиве поєднання. Дуже рослинка посадиться і навіть не скажеш, що в основі старий горщик. Клас. І три підвісних трьохлітрових на ланцюжках з міцним кріпленням. Це колір біла чесана береза. Це колір червоне дерево. Дуже гарно виглядає. Можна садити кущову петуньку. І ось ще один такий самий, такий набір. Несу на пакування. В таких малесеньких, в 5-літрові можна садити ямпельну петунью, а в таких малесеньких дуже чудово себе. Дивіться, яка в мене тут краса.
Дуже чудово себе буде почувати ось така ампельна, ой, кущова петунія, вибачаюсь. Ось така. Її кореню не треба стільки багато місця, і вона там буде шикарно почуватися. Така. Полола так <laughs> понакидала каміння. Ось так. Трішечки підплітаю. Бум замовлень моїх спав. Ну, як бум. <laughs> Ну, дуже гарно. Фіолетовий з жовтим взагалі. Поєднання дуже гарне. Ну, як можна не любуватися цією красою? Вчора ввечері обробила всі троянди. Краса. Всім гарного дня.